Друзі, в попередньому відео ціна біткоїна у дві тисячі двадцять третьому році, метрика не помиляється, я згадував про метрику NUPL – Net Unrealized Profit Loss. І в цьому відео я більш детально розгляну цю метрику і поділюся з вами своїми спостереженнями щодо цієї метрики. А поки постав на паузу, підпишись, лайк авансом і в кінці відео напиши свої питання по цій метриці, я з великим задоволенням на них відповім. Друзі, перед тим як почати говорити про нереалізований прибуток або нереалізовані збитки, давайте поговоримо, що ж це таке є нереалізований дохід. Припустимо, ти купив біткоін по десять тисяч доларів. Ти купив один біткоін. І ціна на наступний день виросла до п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто на цей день в тебе є нереалізований прибуток у розмірі п'яти тисяч доларів. І щоб перетворити нереалізований прибуток в реалізований, тобі потрібно на споті продати цей біткоін, і тоді в тебе вже перетвориться в реалізований прибуток, і в тебе на рахунку буде плюс п'ять тисяч доларів. Така сама аналогічна ситуація з нереалізованими збитками. Якщо ти купив вчора біткоін образно по десять тисяч доларів, а сьогодні ціна біткоїна п'ять тисяч доларів, то в тебе нереалізовані збитки в розмірі п'яти тисяч доларів. І якщо ти вирішиш продати по такій низькій ціні свій біткоін, в тебе нереалізовані збитки перейдуть в реалізовані збитки, і ти втратиш п'ять тисяч доларів на цьому ринку. Це дуже важливо для розуміння метрики NUPL. І так, давайте зараз перейдемо вже на саму метрику. Я цю метрику розглядаю в платній підписці на Glassnode Studio, але в посиланні я знову ж таки залишу на безплатну версію, де ви зможете ознайомитися з цією метрикою, не платячи ніякі підписки. Метрика представляє собою осцилятор, і ключовим значенням є нуль. Що означає нуль? нуль – це коли немає ні нереалізованого прибутку, ні нереалізованих збитків. Тобто ти купив біткоін вчора по десять тисяч, сьогодні ціна десять тисяч, вона не помінялася, тобто ніяких змін в твоєму портфелі немає. Но ми бачимо, якщо графік осцилятор заходить нижче нуля, це нам говорить про те, що монети мають на собі потенційні збитки, нереалізовані потенційні збитки. І чим глибше осцилятор йде вниз, тим ті нереалізовані збитки ростуть. І зворотня ситуація, коли піднімається осцилятор вгору в додатні значення, чим вище, тим нереалізований дохід в монетах збільшується, чим вище від нуля.
І чим цікава ця метрика, друзі? Вона цікава тим, що осцилятор розбитий на кольори. І ці кольори співпадають з людськими емоціями. Я думаю, для вас не секрет, що ринком якраз і рухають емоції. І емоції тут, тобто по кольорам ми бачимо, вони циклічні. Ми бачимо, що кольори всі повторюються. Я знову ж таки наголошую на те, що ринок, в тому числі і ринок біткоїна, циклічний, і потрібно розуміти, в якій фазі циклу ми є і що очікувати в майбутньому. Давайте пройдемося по кольорам і про емоціям, які відображаються на цьому осциляторі, з дна ринку до хая і знов назад, знов до наступного дна. Бо тому що, хоча ціна біткоїна може бути одинакова, але емоції в людей різні. Згадайте свої емоції, коли біткоін виріс з десяти тисяч до двадцяти, ви що відчували? Ви відчували оптимізм. Тобто ви знали, раділи тому, що ваш нереалізований дохід росте. Но коли біткоін з шістдесяти трьох тисяч впав до двадцяти і нижче, ви відчували страх. Бачите, ціна біткоїна та же двадцять тисяч, но емоції абсолютно різні. Давайте, друзі, підемо з самого дна або з капітуляції. Тобто, коли нереалізовані збитки погружаються нижче нуль кома нуль два по осцилятору, ми, ми бачимо, що цей колір змінюється на забарвлення капітуляції. Що це означає? Це означає, що є абсолютна зневіра до ринку, до криптовалюти, до біткоїна. Зі всіх таблоїдів, всі інфлюенсери говорять, що біткоін скам, продавайте собі в убиток, втрачайте кошти, бо завтра біткоін буде коштувати ноль. Но така ситуація триває не вічно, і після капітуляції, коли ціна біткоїна починає свій ріст, колір осцилятора міняється на оранжевий, панує надія на ринку, появляється надія. Тобто ті, хто не продав і не піддався загальній паніці і зберіг свої монети, в людей починає появлятися надія на те, що все ж таки біткоін не скам і на ньому можна буде заробити. Коли ціна продовжує рости, панує оптимізм.
Тобто вже на всіх таблоїдах, YouTube і так далі починають говорити, що зароджується бичий цикл, біткоін сто тисяч вже буде завтра, купляйте. Вже доволі такий дорогий біткоін, бо тому що ми дивимося, нехай з останнього циклу, з ціни три тисячі шістсот, і коли появляється вже надія, ціна біткоїна може вирости там, в два-три рази. І починають заганяти слабкі руки, діяти психологічний вплив на людей, що біткоін сто тисяч, і люди починають купляти в дорогий, уже дорогий біткоін. Цим самим ринок розганяється, і ми бачимо, що в людей починається емоція з оптимізму міняється на емоцію віри. Люди починають вже беззаперечно вірити в біткоін, вже, в, слабо кажучи, дорогий біткоін. Всі твіттер-аккаунти Ілона Маска, Тесла, всі купляють біткоін, і в просто хом'яків заганяють в цей вже переоцінений актив. Бо панує на ринку безмежна віра в те, що біткоін це сто тисяч, мільйон, ми всі станемо мільйонерами дуже скоро. Але, друзі, ми все розуміємо, що маніпулятор спеціально впливає таким чином на емоції середньостатистичних трейдерів для того, щоб загнати капітал в дорогий актив. І що ми бачимо? Ми бачимо, що після віри може навіть бути, якщо ми поміняємо період, і ейфорія настає, тобто вже стовідсоткова віра, люди продають, беруть кредити, заставляють все, що вони можуть, щоб купити вже на піку максимально дорогий біткоін, бо в них появляється ейфорія. Люди вже не можуть контролювати свої емоції, вони просто осліплені майбутніми мільйонами, мільярдами, які принесе їм цей актив. Ну, ми розуміємо, що, знову ж таки, це є психологічний вплив на маси, і після ейфорії, друзі, настрій міняється. Відбувається різкий, різке падіння ціни біткоїна, відбувається зворотня шкала емоцій. Ми йшли від капітуляції до ейфорії, і ми бачили надія, оптимізм, віра, ейфорія. І після того, як різкий спад, люди відчувають заперечення, вони не хочуть вірити в то, що куплений їм суперактив буде падати і вони будуть втрачати кошти. Люди це заперечують, вони не хочуть в це вірити. І так працює людська психіка. Ми не хочемо приймати Факт про те, що ми купили невигідно якийсь актив. Після заперечення, коли біткоін і продовжує падати, ми відчуваємо тривогу. Ми вже починаємо сумніватися, наскільки влучно, наскільки правильно ми зробили рішення про інвестування в цю криптовалюту, взагалі в криптовалюту. Але ціна падає, ринку починає домінувати страх. Люди вже розуміють, що ціна набагато нижча, вони в паніці розпродають свій дорогий актив, в який їх на піку загнали, загнав маніпулятор через засоби масової інформації, інтернети, інфлюенсери. Без різниці, друзі. Вони знають, як керувати емоціями мас. Знову ж таки, ми вертаємося до цієї самої точки, з якої ми з вами починали розбирати якраз по кольорах людські емоції. Ми вернулися з тої точки, від якої ми і стартували. Знову ж таки, це доказує то, що ринок циклічний і завжди після дна, друзі, цикл повторюється. Ми в зоні капітуляції, друзі, і в мене немає ні краплі сумніву, що цикл повториться, і ми знову побачимо надію, оптимізм, віру і ейфорію. В цьому, друзі, ми не сумніваємося. І так, друзі, давайте тепер більш предметно поговоримо про цю метрику, яка, яку користь вона нам може принести. Я поділюся з вами своїми спостереженнями. Я зараз виділю зони капітуляції. Ось, будь ласка, перша зона, друга, третя. Тобто всі три цикли, ринкові цикли, які пройшов біткоін. І, друзі, як ми бачимо, в дев'яностоденній ес ем а, тобто у нас період дев'яносто днів для того, щоб осцилятор згладити і щоб більш наочно показати своє спостереження, коли осцилятор заходить на ведмежому ринку в саму останню зону, зону капітуляції, він один раз заходить в неї і один раз з неї виходить. Тобто тут немає, як, наприклад, в зоні віри, що він може заходити, виходити з цієї зони, в зону капітуляції графік заходить один раз. І, друзі, коли графік заходить, ми можемо з стовідсотковою впевненістю сказати середина або вже кінець ведмежої фази. Но так само, як і в нас зараз є тут, друзі. Четвертий цикл нічим не відрізняється.
От. Но, друзі, графік із цієї зони також виходить один раз. Виходить один раз і вже починає свої бичі ралі. Тобто для нас це буде серйозним сигналом, коли графік вийде в зону надії, ми можемо з певністю сказати, що середньостроковий бичий ринок почався. Це моє перше спостереження. Друге спостереження. Я відзумлю на хай двадцятого двадцять першого року. Ось. Ми бачимо, що ціна біткоїна, піки виростали. Тобто ми бачимо, давайте я зараз виділю малювання. Ось, друзі, ми бачимо, що пік був шістдесят тисяч, пізніше шістдесят сім тисяч. Ну як себе поводив осцилятор на тих значеннях? А осцилятор, друзі, його піки зменшувалися, падали. Бачите? Таким чином. Це називається бича дивергенція. Так. Це називається бича дивергенція. І як нам працювати з цією бичою дивергенцією? Тобто, коли максимум ціни ростуть, піки ціни ростуть, а на осциляторі навпаки піки падають при такій бичій дивергенції. Це пояснено дуже просто, що на цьому рості на шістдесят сім, на шістдесят вісім тисяч віра в актив не була настільки високою, наскільки високою віра була при досягненні попереднього піку, там шістдесят дві — шістдесят одна тисяча доларів. І, образно кажучи, пального в ціни вже не було для того, щоб продовжувати свій ріст. Тобто на ріст біткоїна, ціни біткоїна осцилятор вже не реагував. Це говорить, що сили в ціни на ріст не залишається. І коли ми бачимо, друзі, такі, таку дивергенцію, це хороший знак на те, щоб продати актив. Бо ми, осцилятор нам показує недостатній рівень віри в ціну біткоїна, і з великою долею ймовірності ціна почне падати. Бо немає, ми не отримали підтвердження зі стор-, зі сторони метрик, в тому числі і зі сторони NUPL. Багато метриків показують цей дивер. Ну, іменно сьогодні ми говоримо про NUPL.
І що ж, друзі, ми отримали в кінці з максимумом шістдесят сім тисяч і почався вже бичий, почався, вибачте, почався вже ведмежий тренд. Тобто, якщо ви навчитеся і на більш мал-, малих таймфреймах бачити ці бичі дивери, де ціна росте, но ми підтвердження цього росту не бачимо зі сторони метрик, це нам говорить про слабкість цього імпульсу на ріст, і з великою долею ймовірності можна очікувати зниження і падіння. Якраз ось на цьому відрізку часу дуже просто і гарно вам продемонструвати цей дивер. Він дуже наочний і дуже ярко виражений. І тепер на кінець, друзі, ми поговоримо знов і більш детально про середньостроковий хай, про який я й говорив в попередньому відео. Я виберу період сім днів, так? І ес ем ей, тобто Simple Moving Average. І ми бачимо, що між піками, так? Між піками, давайте я навіть їх виділю для, для того, щоб більш наглядно було. Ось, друзі. Візьмемо пік. Раз. Пік. Ну, це я так грубо малюю. Нам тут і не потрібно якоїсь максимальної точності, друзі. Два і три. Угу. І між піками, яке на спостереження? На спостереження, що на короткий час осцилятор заходить в зону віри. Ну, ось бачите, раз він вже зайшов, два і три, друзі. Як ми бачимо, він заходить на доволі короткий час, і після заходу ми знову бачимо зниження до зони тривоги. Кожен раз є зниження до су-, до зони тривоги або іще нижче. І якраз на цю метрику я буду опиратися при тому ж, при виборі найкращого моменту, коли зловити середньостроковий хай на біткоїні, якраз між повноцінними, е, all-time хаями між двома циклами. Ця метрика мені чітко покаже, коли продати свої активи Для того, щоб відкупити їх нижче. Бо тому що завжди, друзі, ціна опускалася нижче, нижче на тридцять сорок, а в попередньому циклі на коронадампі там зниження було дуже і дуже суттєве. Ну, на, якщо ми, ми не, дочек-, не дочекалися цього чорного лебедя, яким був цей коронадамп, да, все рівно ми мог-, мали великий шанс відкупити свої біткоїни і збільшити кількість біткоїнів на своєму портфелі. Тому це дуже корисне і цінне спостереження на цій метриці. Якраз я очікую вихід в зону віри нупла в березень, квітень, травень наступного року. Оце такий період, коли почнеться оживлення на ринку, і з великою долею ймовірності ми побачимо середньостроковий бичий ринок, який дойде до, до цих показників. Це ми потверд-, підтвердження моєї теорії бачив всіх попередніх торгоциклів, і це буде сигнал, один з сигналів по метрикам, що пора продавати свої активи для того, щоб відкупити їх дешевше і більше. Не забувайте підтримувати українськомовний YouTube, підписуйтеся, ставте лайк і пишіть свої питання як і по цій метриці, так і любі питання по ринку, по біткоїну, які вас цікавлять. Я з великим задоволенням дам на них відповіді. Дякую за увагу, до зустрічі!